Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Більше місяця інтернет-магазин Національного банку не виставляв на продаж новинок. І от нарешті в цей понеділок, 18 жовтня, в продаж поступила нова монета 5 гривень під назвою «Абсолютний». Про саму монету розповім трохи згодом, а окремо хочеться відзначити зміни в роботі інтернет-магазину НБУ. І зміни нарешті в кращий бік. З моменту оформлення замовлення і до отримання на новій пошті пройшло всього 6 днів. Це найшвидша доставка за весь час роботи інтернет-магазину на моїй пам'яті. А беручи до уваги деякі анонси щодо запланованих нововведень в найближчі часи, хочеться сподіватися, що скоро купівлі в НБУ будуть досить легкі, швидкі і всім бажаючим буде вистачати новинок. Ну а тепер давайте переходити до самої монети. І не забувайте підписатись на канал. 1 жовтня, у День захисників і захисниць України, голова Національного банку України Андрій Пишний спільно з українським боксером, абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі Олександром Усиком презентували пам'ятну монету «Абсолютний». Пам'ятна монета присвячена видатним досягненням українських спортсменів, які прославили нашу країну на світовій арені. Від перших легендарних рекордів до тріумфальної перемоги боксера Олександра Усика, який у травні 2024 року став абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі. Об'єднавши одразу чотири найпрестижніші пояси в боксі, він продемонстрував світові незламність, силу духу та безмежні можливості народу України. Ця монета є вшануванням подвигів українських атлетів і нагадуванням про те, що навіть у найскладніші часи українці здатні на великі перемоги. Яскрава перемога Олександра Усика посідає почесне місце на Олімпі українського спорту. Завдяки його непереможній силі духу та незламній вірі увесь світ знає, що навіть у найскладніші часи українці здатні на великі звершення, сказав голова Національного банку, презентуючи пам'ятну монету. Назва монети «Абсолютний» увібрала в себе досягнення і Олександра Усика, і наших спортсменів, і всіх українців, які прагнуть до перемоги, і найбільш захисників та захисниць. Саме такі події та емоції варто зберігати і передавати далі. Український спорт – це не лише про змагання. Це незламний дух нації, її історія і культура, викарбовані в потужних ударах, граціозних рухах та вольових перемогах. Від перших визначних досягнень, що надихнули мільйони, до сучасних тріумфів, які вражають увесь світ, українські атлети неодноразово знайомили світ з Україною, підіймаючи синьо-жовтий стяг на найвищих спортивних п'єдесталах і доводячи, що це держава, якій є ким пишатись. Іван Піддубний – легендарний борець, якого називали чемпіоном чемпіонів за неймовірну силу. Oksana Baiul – українська фігуристка, перша олімпійська чемпіонка незалежної України. Руслан Пономарьов – наймолодший гросмейстер, який став першим чемпіоном світу з шахів в історії незалежної України.
Андрій Шевченко – володар золотого м'яча, переможець Ліги чемпіонів, володар Суперкубка УЄФА. Ольга Харлан – українська фехтувальниця на шаблях, шестиразова чемпіонка світу і восьмиразова чемпіонка Європи. Ярослава Магучіх – перша українська спортсменка, яка виграла юнацькі і дорослі Олімпійські ігри, рекордсменка світу зі стрибків у висоту, двократна чемпіонка Європи. І це лише кілька імен зі списку українських атлетів, які прославили нашу Україну на всіх континентах. Почесне місце на Олімпі українського спорту посідає боксер Олександр Усик. Об'єднавши одразу чотири пояси ВБА, ВБО, ІБФ, ВБЦ, він вперше за чверть століття став абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі. Його перемога у травні 2024 року – потужний заряд мотивації для кожного українця в нелегкі часи. На аверсі монети на дзеркальному тлі зображено традиційний кримськотатарський орнамент, що символізує кримське коріння Олександра Усика. Цей візерунок був ретельно підібраний і використаний українським дизайнером Ельвірою Гасановою в одному з образів спортсмена на битві поглядів перед поєдинком за титул абсолютного чемпіона світу. Він додатково підкреслює нерозривний зв'язок Криму з Україною. Угорі, праворуч від орнаменту, розміщено рік карбування 2024 і малий державний герб України. Унизу праворуч напис «Україна», номінал 5 з графічним символом гривни, а також логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети в центрі композиції зображено стилізований образ спортсмена на тлі абрису монумента «Батьківщина мати», символу незламності та міцності українського народу. Унизу ліворуч і праворуч від силуету чемпіона зазначено написи 18.05.2024, дата проведення бою, Абсолютний і UNDISPUTED, титул, який виборов спортсмен. Номінал монети 5 гривень, виготовлена з нейзильберу, маса 16,54 грами, діаметр 35 мм, категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Гурт монети рифлений. Тираж складав 50 тисяч екземплярів. Як я вже казав, в інтернет-магазині в продажу вона з'явилась 18 листопада за ціною 160 гривень. При цьому в мережі так звані комерсанти намагаються її продати по 300-450 гривень. Незважаючи на труднощі сьогодення, спорт в Україні розвивається, що підтверджують нові перемоги на міжнародних змаганнях. Віримо, що майбутнє українського спорту буде ще яскравішим, а наші атлети підкорюватимуть щоразу нові спортивні вершини і писатимуть нові славетні сторінки сучасної історії України.
А ви слідкуйте за досягненнями наших спортсменів і чи купували ви в свою колекцію цю монету? Обов'язково пишіть про це в коментарях. Ну і звісно, якщо огляд вам сподобався, обов'язково ставте під ним вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей!